Поліцейський Єгор тільки день тому повернувся з чемпіонату Європи з рукопашного бою, а нині вже відпрацьовує удари з тренером.
Особливість цього виду спорту, тому що там приймають участь більш люди атестовані, такі працюють у сферах Нацполіції, наприклад, або там держслужбовці.
Рукопашний бій, розказує Єгор, на відміну від інших видів боротьби, дозволяє удари в голову, а також нокаут і нокдаун.
Дві операції на коліна, ну, вуха зламані. Все. Бали ставлять за удари руками, ногами та борцівську техніку. Усі кидки, які виконує спортсмен, оцінюються в 1 бал. Якщо попадаєш ногою в голову, 2 бали.
Свою перемогу Єгор виборов серед 400 учасників. У фінальному двобої зійшовся зі спортсменом з Черкас. Тренер борця каже, головне – вийти на спаринг з правильним настроєм.
Багато роботи йде на психологічному стану. Може бути техніка, може бути фізичні якісь можливості, але в психологічному стані він не готовий, значить, і бій буде проіграний.
Займатися рукопашним боєм Єгор почав 5 років тому, ще коли був курсантом університету внутрішніх справ. У виші навчають різним видам боротьби.
У нас специфічний контингент, з яким працюють майбутні випускники, і якщо слабо розвинутий працівник поліції, фізично слабо розвинутий, то йому дуже складно буде застосовувати це при затриманнях правопорушників.
Єгор вже рік оперуповноважений. Каже, спортивні навички стають у нагоді.
У моєму секторі це дуже добре допомагає, тому що я стикаюся з різними верствами населення. Це можуть бути крадії, рецидивісти, які не бояться зарізати поліцейського, побити, вдарити, це таке. Тому дуже, скажімо так, допомагає.
Наразі Єгор тренується, коли видається вільна від роботи година, та мріє про Кубок України з рукопашного бою. Софія Москаленко та Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.